Ось ця футболка Степан Бандера, наш герой безпосередньо. Сьогодні вона помандрує до переможця безпосередньо чергового. Ну, я думаю, що вона буде корисною річчю безпосередньо для переможця. Ну і, звичайно, буде нести в собі пропагандивну ідею, тому що людина, коли буде її одягати, мандрувати нею, з нею, звичайно ж, буде розповідати всім про те, що Степан Бандера наш герой.
Футболка, яку показує директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук, один із лотів, які він продає на онлайн-аукціонах упродовж тижня. Ярослав каже, працівники музею хочуть купити авто для бригади, у якій воює їхній колега. Спочатку збирали гроші між собою та знайомими, однак цієї суми недостатньо, тому він вирішив продавати власні речі, які пов'язані з визвольною боротьбою українців.
Воно ще й популяризує постать Степана Бандери, історію українського визвольного руху. Відповідно, слід сказати про те, що люди, які, можливо, там ніколи не цікавилися, вони, коли там взяли участь, там виграли лот, ну, просто вирішили підтримати Збройні сили коштами і таким чином взяли лот, у них викликає тоді інтерес, що це таке, про кого це, там, чи та ж сама книга, яку прочитають, чи, для прикладу, бюст, який там, можливо, у когось буде стояти удома, тобто привертатиме увагу, неможливо, там дітвори в сім'ї викличе запитання, хто це там на цьому бюсті.
Бюст Степана Бандери за тисячу гривень купив військовослужбовець Нацгвардії Назарій Матківський. Цю річ собі він не забирав, а залишив для того, аби бюст ще раз могли продати на аукціоні.
Поки що завдання, які стоять перед моїм підрозділом, вони такі, що не потребують відсилки на, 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 пере, на передок. І поки ми очікуємо, то, напевне, комусь іншому потрібна допомога. Тому я вирішив так допомогти хлопцям.
Франківка Олеся Прокопів за п'ятсот гривень купила повстанську абетку для своїх синів.
На честь кого тебе назвали?
На честь Степана Бандери.
Прокопів Степан. <laughs> На честь Степана Бандери. Так. Е, мусимо бути свідомими, мусимо розуміти, що е, зараз такий час, що патріотизм показує не вишиванка, е, не якісь гучні вислови, а зараз е, патріотизм залежить від, від нашої допомоги армії, від нашої допомоги <laughs> людям, які постраждали від війни. Це наше майбутнє, і ми мусимо за нього боротися всіма способами, хто які може.
Окрім того, на онлайн-аукціонах Ярослав Коричук продав туристичний путівник про Степана Бандеру та буфон оун, який випустили до двадцятої річниці створення Організації українських націоналістів. Його новий власник вирішив подарувати музею визвольної боротьби.
Буфони – це була своєрідна грошова одиниця в оун і упа. Це була гарантія зі сторони упа і оун, що в перспективі за оцю грошову одиницю можна буде отримати, ну, або якусь компенсацію, або грошове повернення, або, ну, на, на випадок узаконення як грошової валюти в подальшому. Тобто вони, ці гроші будуть мати цінність. Буфони, сам от вигляд, як ми бачимо, Оздоблення розробив графік, відомий графік, який воював в лавах упа, Ніл Хасевич. Власне, він розробив дизайн. І в основному це були, як бачите, однобічні бофони. З другої сторони, в даному випадку ми бачимо з зворотньої сторони, але більшість були все ж таки однобічний друк.
За п'ять лотів Ярослав Коричук торгував п'ять тисяч гривень. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.